Фармадол таблетки від головного болю.
Вітаю! Мене звуть Сергій Савченко. Сьогодні про найтитулованішого метра кіно – людину, яка зняла найбільш небезпечний фільм радянської України. Наш герой Юрій Іллєнко. «Живіо за інат», тобто «жити всупереч», так називається один із його фільмів, і так звучить життєве кредо режисера та оператора. Справді, його життя не з легких, бо з 48 років кіношної кар'єри 24 Іллєнко не міг знімати нічого. А з 26 його сценаріїв вдалося екранізувати лише 7. Та й взагалі, кожен із цих 7 фільмів був то заборонюваний, то довгий час лежав на полиці. 1968 рік. В Україні великий кіноскандал. Бо у прокаті стрічка Іллєнка «Ніч на Івана Купала».
Лад і згода будуть у сім'ї, так каже прикмета.
Вона знайшла свого глядача, ба більше, за кордоном про неї вже всі знають і навіть хочуть бачити на Венеційському кінофестивалі. Там, у Венеції, в кулуарах говорять, що Іллєнко отримає «Золотого лева». В Радянському Союзі реакція прямо протилежна, бо чиновники від кіна заявляють, що такої стрічки взагалі не існує. Одразу в усіх кінотеатрах згорнули прокат, і стрічка Іллєнка покладена на полицю на довгі 18 років. Пройшло лише декілька років, як під Юрієм Іллєнком знову горить земля. Його фільм «Білий птах із чорною ознакою» неабияк налякав чиновників. Головний герой, військовий УПА, подається в дещо позитивному світлі. Роль зіграв Богдан Ступка, і це запам'яталося. Керівник Львівського обкому партії заявив, що настільки шкідливого кіна в Україні ще ніколи не знімали. Для того, щоб якось виправдатися, чільник української компартії Петро Шелест везе стрічку до Москви. Мовляв, тамтешній глядач розсудить, чи справді це небезпека. А виявилося, що на московському кінофестивалі «Білий птах» викликав неабиякий захват глядачів. Уявіть, величезна зала з тисячами присутніх 10 хвилин стоячи аплодує Іллєнко. За логікою совка, фільм все одно заборонили на довгі 22 роки. Чи не найвідоміша робота Юрія Іллєнка як оператора – це стрічка «Тіні забутих предків». Однак з режисером Сергієм Параджановим Іллєнко мав дуже довгий конфлікт. Позаяк Параджанов делегував постійні завдання, як знімати і де знімати кіно. Іллєнка такий сценарій не влаштовував. Він говорив, що я не фотограф, який виконує забаганку режисера, я оператор, відповідаю повністю за усю картинку. Це протистояння набуло такого масштабу, що Сергій Параджанов, дуже темпераментний і вибуховий, пише у Москву: «Звільніть мене, будь ласка, від яничара Іллєнка, який тут прийшов і створив свою мафію для того, щоб мене убити».
Юрія Іллєнка це справді образило. Тому він викликав Сергія Параджанова на дуель. Мусили стрілятися у Криворівні із гуцульських пістолів на березі Черемоша з відстанню 6 кроків між дуелянтів. Але на ранок Черемош розлився і затопив місце поєдинку. Іллєнко покинув знімальний майданчик і повернувся додому. Сергій Параджанов з часом захотів переглянути відзнятий матеріал і запросив Іллєнка. Вони подивилися 27 хвилин стрічки, підвелися із своїх місць, підійшли до екрану і мовчки обійнялися. Конфлікт залагоджено. Відзняту стрічку передають для показу за кордон. Відтак вона знайде свого глядача у Франції і навіть далекій Аргентині, хоча й під іншою назвою. У Києві прем'єра відбулася у титульному кінотеатрі «Україна». Аж тут трапився скандал справді республіканського масштабу, бо у глядацькій залі шістдесятники виступили проти утисків та репресій діячів культури радянською владою. Це мало справді катастрофічні наслідки і для стрічки, і для її творців. Юрію Іллєнку заборонили виїзд за кордон, а Сергія Параджанова взагалі запроторили до в'язниці. Парадокс полягає в тому, що в Аргентині тіні забутих предків були високо поціновані і нагороджені найвищою відзнакою кінофестивалю. Але приїхати по неї ні режисер, ні оператор кіна не змогли. Крах за крахом, фіаско за фіаско, але, пам'ятаєте, живі озаїнат, тобто жити всупереч. І Юрій Іллєнко працює над новим сценарієм. Уявіть собі, розквіт застою в 80-ті роки, а режисер лобіює ідею створити фільм про гетьмана Мазепу. Нечуване нахабство. Реакція на цей сценарій цілком передбачувана. Якщо Іллєнко не хоче, щоб з ним зробили те саме, що з Мазепою, хай закопає цей сценарій у себе на городі. Юрій Іллєнко відзняв свій фільм вже в незалежній Україні в 2002 році. На сьомому десятку життя Юрій Іллєнко за власним проектом побудував будинок. Так здійснилася давня дитяча мрія стати архітектором. У дуже ангажованому та цензурованому радянському кіно Юрій Іллєнко не боявся бути тим самим білим птахом з чорною ознакою, тобто бути вірним собі.
Прем'єра. Перше та єдине відеоінтерв'ю залізного генерала за час повномасштабного вторгнення.
Це сильний ворог. У нас є єдиний варіант, який може в даній ситуації спрацювати.
Валерій Залужний
Отримав телефонний дзвінок за кордону, і ця людина попросила мене вибачення.
відкриє Дмитру Комарову військові таємниці,
Тобто ви переміщували техніку, ППО.
Так.
А як ви зробили це, що люди не помічали?
про які вже можна говорити.
Це єдиний феномен, який дозволяє нам битися до сих пір.
Спецпроєкт Дмитра Комарова "Рік за кадром. Генерал". У п'ятницю о 21:30. Тільки на 1+1 Україна.